Поселився я в Лютоні в центрі, у цьому готелі CitiHotel London Luton. Ну, номерок от такий. Ну, двохмісний, ну я, правда, один тут. Без окна. Такий прикольний. Ну, тут двохмісний номер, но я один. Телек є. Тут все таке пластик, як космічний корабль. Ну, є своя душова така от. Прикольна. Душик тут, туалет. Шампуньки різні дав. Не пожмотили. Ну і тут і номер теж такий от. Коридори, тут заплутаєшся. Ну, все, електронні ключі. Ну, є ліфт. Тут такий магнітний цей. Ну, на одну ніч переночувати буде добре. Ну, номер прикольний без окна. А, ще є такі от отвори тут, там, там, тут дуло тепло, ну зараз дує вже прохлада. Ну, в принципі, на одну ніч перед літаком за 34 фунта можеш переночувати. Ну, якось так. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.